Казка «Слоненя з кульками». Жило-було маленьке слоненя. Мама й тато його дуже любили. Вони разом гуляли, купалися в річці й пускали фонтани зі своїх довгих хоботів. Маленьке слоненя дуже любило проводити час зі своїми батьками. Якось, гуляючи в парку з мамою і татом, слоненя побачило у мавпочки велику повітряну кульку. Слоненяті вона дуже сподобалась, і воно захотіло отримати таку саму. «Мамо, тату, я теж хочу таку кульку, купіть мені, будь ласка». Мама й тато дуже любили свого синочка і вирішили не засмучувати його. Вони купили йому маленьку красиву жовту кульку. Слоненя було таке щасливе, воно скрізь ходило з кулькою, а коли лягло спати, то прив'язувало її до свого ліжечка. Та якось знову, гуляючи парком, слоненя побачило у ведмедика дуже красиву зелену кульку і, звичайно ж, попросило батьків купити йому таку саму. Мама й тато не хотіли засмучувати свого синочка і купили йому зелену кульку. Малюкові вона сподобалась. Але потім слоненятко захотіло мати червону, синю кульки теж, і батьки знову не змогли йому відмовити. Але слоникові хотілося ще і ще повітряних кульок, а у батьків вже не залишилося грошей. І тоді малюк почав вередувати й вимагати, щоб йому купили ще і ще. Тоді батькам слоника довелося брати додаткову роботу, щоб заробити побільше грошей на кульки. І що більше син просив у них кульок, то довше вони почали затримуватися на роботі. Вони мало менше стали бувати разом зі своїм синочком, не гралися з ним, а спільні прогулянки у парку зовсім припинилися. Слонику стало сумно одному. Навіть велика кількість повітряних кульок його вже не тішила. І ось настав день, коли в кімнату до слоненяти вже неможливо було зайти. У ній було стільки кульок, що малюк не міг навіть поворухнутися.
Тоді слоник взяв всі кульки та вийшов на вулицю. Але їх виявилось так багато, що вони почали підіймати слоненя високо-високо в небо. Малюк злякався, що назавжди відлетить від батьків, і почав кликати на допомогу. Прилетіли горобці і гострими дзьобиками почали клювати кульку одну за одною. Так поступово слоненя опустилося на землю. Воно сіло на травичку і замислилося.